Айфон купи. Ресторан сиди. Да, так ми знімаємо переборку. Сейчас будем, короче, М-бампер ставить на неї. Айфон купи. Так, це у нас 4 штуки, да? Да, 4. А, ні, 3. Значить десь один. А, ось сюди. Саме головне пизду її не скрутить, щоб на машину поставити. О, есть. Тепер це сюди повертаємо. І це в нас вилазить сюди. Вот так вот. Вот так вот. Тут так само. Аккуратно тільки надо. А то сейчас всі резистори повириваємо нахуй. Оп. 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 А, блядь, БМВ нахуй. Так. Це у нас сюди ложиться. Це у нас виходить де? Це у нас отут. Так. І це у нас, короче, йде G, вся пізда тут. О. І нам, короче, треба наклеїти значок М. І то я не думаю, що в нас вийде. А це можна зняти якось? Можна. Добре, зараз знімемо. А, блядь, стрелки надо снять в пизду. Айфон купи. В ванні. Да, кстати, фари ці будуть ще мені завтра должны прийти ангельські глазки сюди. І тоді ще в поворот буде половинка ангельської глазки, будуть американки на неї. О. Так, М. Надо пінцет. Щоб не проїбати. Тоді так тільки чик. І все, да? Сделаем ветер, Иван. Айфон купи. Так, сейчас мы его отберем аккуратненько. Так. М. Более-менее ровно. Так, тут есть. Так, выходит у нас. Чикс, чикс. А, не, заебись. Підходи. Все, назад высовываем. Бля, вылезло. Так, М есть. Ще нам надо, короче, один хуй стекло снимать надо нам. Да?
Ладно. Прохладно. Альфон купи. В ресторан свадьбу.
Я вижу, вы заняты.
Что
с доставкой? В смысле? Я просила тебя дать предложение по улучшению курьерской доставки. И?
Все, тут у нас есть М. Тепер спортова БМ у нас.
Мне нужно время, чтобы проанализировать работу с партнерами, понять, кто пользуется услугами наших курьеров. Я не готова конкретно.
Все, короче, приборка така получилась. Тут, короче, если хочете якусь хуйню затюнінгувати і у вас нема денег, то, короче, ось два фломастера, вам любий цвет вибирайте. Накрасили, там купляють люди оці вставки білі туди, щоб, типа, воно красиво було. Вон 10 минут, їбать, і все готово. Зараз будемо йти провіряти. Короче, візьмемо цю фігнюшку. Візьмемо це і візьмемо акумулятор, бо, блядь, треба перевірити, як воно світить, бо зараз, короче, стоїть газ на бехі і треба, щоб чек не, ну, типа, щоб чек не світився, це невозможно. А ми, короче, зробили діодик, вирвали нахуй, і буде чек не світитися. Так, сейчас. А. У нас там сніг іде, їбать. Блогерська жизнь, їбать, нема денег. Пиздец, если б блогером би був, заблокировали б нахуй YouTube за такі матюки. Не можу не матюкатися. Вот он баха стоїть наша. Вон чорна. Так. Де тут, короче, були? Так, як установити цей? Зараз я вам покажу. Тут, короче, цей. Берете сюди, заводите так. Тут спочатку можете підключити цей. Тільки я не пам'ятаю, де як. Ага, отак. Це ви підключаєте одну чорну сюди велику. Блять, сейчас не помню. Ой, блядь. Ой, сука. Отак, це у нас іде сюди. Ставиться. І вверх ця хуйня запускається. О. І ця шляпка у нас маленька стає сюди. Да, сюди. Сюди. І встановлюється. О. Сюди ми її заводимо і з цієї сторони сюди акуратненько запихаємо. О. Беремо тут два болтика.
Ще тріщоточку. Ну, лучше закручувати так. І там два болтика, щоб закрутити її. І беремо цією шляпкою закручуємо. Вам не видно, ну слухайте, короче. Закручуємо і тоді підтягуємо просто тріщоточкою і хуй. І готово. Сейчас. Ось так. Нейтрально. О. Це тут нормально. О. Вай. І тепер подсветку включаємо, і в нас приборка без чеків, без ніхуя. Зараз попробуємо завести. Все, і у нас тільки треба омивайку і все. Отлично, если бачите, ну, що ж тут покажу ось. І все. Так у нас виглядає так і так, так. Все.